8 травня цього року відкрилася Коломийська міська філармонія «Сокіл». До цього така культурно-мистецька установа була лише у Маріуполі, який не був обласним центром, однак там її знищили. За час існування у закладі відбулося практично 50 заходів. Левова частка із них благодійні, каже художній керівник установи Микола Губчук.
Це концерти класичної музики, це драматичні вистави. Також дуже багато різноманітних виставок арт-мистецтва, тобто це виставки художників дуже відомих, і коломийських, і з цілої України. Також у нас був україно-польський проєкт виставковий. Також у нас був проєкт «Батьківська хата» львівських митців.
По-особливому згадує художній керівник і про один із проєктів.
У нас був міжнародний проєкт класичної музики, в якому взяв участь австрійський диригент Курт Шмідт та японка Хіномі Йоко, піаністка в супроводі Луганського симфонічного оркестру Луганської обласної філармонії. Також я співав в цьому концерті.
Наразі у філармонії активно йдуть ремонтні роботи. Тут вже замінили дах, ремонтують підлогу та встановлюють опалення. Директорка закладу Ганна Косюк згадує, що спочатку це була занедбана будівля, яку потрібно було терміново рятувати. Наразі роботи з відновлення вийшли вже на фінішну пряму.
За цей час, як ми бачимо, вже перекрито дах. Зараз ведуться роботи санвузол, також заміна вікон, дверей, підведення опалення. Ми вже плануємо зараз відкриття другого концертного сезону вже в теплому приміщенні.
Також очільниця філармонії каже, що під час благодійних концертів вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Хоча були й подарунки для самого мистецького закладу.
Приємним і несподіваним подарунком стало придбання крісел. Це за підтримки бельгійського гурту «Лунес». Вони зіграли концерт в Бельгії на підтримку нашої філармонії, зібрали кошти, це біля 3 тисячі євро. І за ці кошти, власне, ми придбали крісла до нашого глядацького залу.
Тож вже цього тижня філармонія розпочинає новий творчий сезон. Далі будуть різдвяні та новорічні концерти і мюзикли, а також ряд виставок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».